Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». От робимо відвантаження ось такого двигуна фірми Honda. Надійні, міцні, гарні. Модель називається GX 690. Як ви бачите, тут у нас є режим регулювання максимальний, мінімальний. Бачимо, у нас є дросельна заслоночка, положення закрите та відкрите. І також бачимо, у нас є ключ для запуску нашого двигуна. Також у нас є сповіщення про те, що треба нам мастило, кількість відпрацьованих мотогодин можемо побачити. Ось така його компоновка, як ви бачите. В такому вигляді він приїжджає до нас якраз на склад, щоб ми могли подивитися його та відвантажити людям. Так, як ви бачите, якість на високому рівні. Ось такого от плану він зроблений. Тут у нас, я так розумію, картер для мастила є. Органи нашого підключення комутації. Ось такий от красень. Давайте подивимося, що у нас під кришкою. Тут у нас знаходиться такий от фільтр, як ви бачите. За такими двигунами можете звертатись до нас в компанію «Електромотор». Зможемо допомогти вам його вибрати. Тож, друзі, звертайтесь. Honda – це завжди якісний і надійний товар, який завжди буде вам у нагоді. Всього вам доброго, до побачення.